Прогноз погоди в Україні на четвер, тридцяте січня. Мене звати Українчик. Майже по всій країні тридцятого числа збережеться хмарна погода. У певній кількості областей буде хмарно з проясненнями. Істотних опадів синоптики не прогнозують у жодному з регіонів. Максимальна денна температура повітря у найтепліших областях підвищиться до плюс шістнадцяти градусів. Денний мінімум у найхолодніших регіонах – це шість градусів з позначкою плюс. Нічні показники термометрів у жодній з областей не впадуть нижче одного градусу тепла. Сила вітру по всій країні буде майже невідчутною – від трьох до восьми метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо, у четвер, тридцятого січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, тридцятого січня, істотних опадів синоптики не прогнозують у жодному з регіонів. Південь у Одеській області вдень від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В районі Бессарабії в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від шести до чотирьох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів в світлі години, від плюс п'яти до плюс трьох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс сім, плюс п'ять. На Миколаївщині вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. У Херсонській області в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти тепла, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. У Чернівецькій, Івано-Франківській і Львівській областях в денний час від семи до дев'яти тепла, у нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, вночі від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс восьми до плюс десяти, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. На Луганщині вдень від восьми до десяти тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від п'яти до трьох тепла. В Маріуполі вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. На Харківщині і у Донецькій області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, у нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від плюс шести до плюс чотирьох. У Дніпропетровській області в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти тепла, у нічний від п'яти до двох градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від плюс семи до плюс дев'яти, у нічні від плюс чотирьох до плюс двох. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів. Нічна від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. У Житомирській області вдень від шести до восьми тепла, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс.
В Сумській області в світлі години доби від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині і у Києві у денний час від плюс семи до плюс дев'яти, у нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Київщині, Житомирщині, Ки... Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. тридцятого січня магнітних бур не буде, сила магнітної активності лише два бали, це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласочка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.